Ставлю на голосування проект закону номер 3596 народного депутата України Ляшко Олега Валерійовича про звільнення Тимошенко Юлії Володимирівни від подальшого відбування покарання для прийняття за основу. Прошу народних депутатів голосувати. За – 190, проти – 1, утрималось 21, не голосували 205. Рішення не прийнято. По фракціях. Партія регіонів – 1, "Батьківщина" – 90, "Удар" Віталія Кличка – 41, "Свобода" – 35, Компартія – 0, позафракційні – 23. Народний депутат Ляшко.
Олег Ляшко.
Хвилина.
Сьогодні насправді ви, регіонали і комуністи, ви не проголосували не за звільнення Тимошенко, ви не проголосували за звільнення України, ви не проголосували за майбутнє країни на тисячі років вперед. І я дивлюся от на вас, і я вам скажу, що ви сьогодні сидите, посміхаєтесь. Я хотів би подивитися на ваші обличчя, коли ви на Колимі будете сидіти, у Таєжному Союзі. От коли вас отуди відправлять, усіх радетелей, і передачі вам ніхто не носитиме. От я подивлюся, як ви будете сміятися. Прийдешні покоління українців, сьогодні громадяни України вас проклинають. У вас немає ні честі, ні совісті, ні відповідальності. Ви не думаєте ні за народ, ні за себе, ні за своїх дітей. Бо ви й своїх дітей, ви думаєте, ви їх по Європах поховаєте? Ні. Отута всі будете, тому що й там достане НКВД, КГБ, ФСБ і так далі. У вас немає розуму, у вас немає відчуття патріотизму, ви не бачите далі свого носа. Ви не політики, ви дармоїди, які сидите на шиї українського народу. Гнать вас, паразитів, всіх в шию надо. Ганьба Партії регіонів і комуністам!
Шановні народні депутати, шановні народні депутати, я